Поговоримо про арт-бізнес, який у всіх по-різному буксує. Да? Я такі основні виокремила моменти, які ну, можуть бути співзвучні з вашими станами. І, можливо, я сподіваюся, комусь відгукнеться, і, можливо, ви знайдете для себе якісь варіанти. Да? Тобто наша задача сьогодні поговорити, як є ну, без успішного успіху, да? Який вже, мені здається, ніхто не сприймає. Да? Тобто, як є, які бувають проблеми, з чим ми можемо стикнутися, як ми можемо подивитися на ситуацію, як ми можемо вирішувати ситуації. Мене звати Анна Міклашевич, я засновниця UARTIST, я мисткиня, кураторка періодично, менторка митців, і в креативному або арт-підприємництві я вже більше ніж двадцять років. Тобто це те, чим я займаюся, з чого я живу, за рахунок чого я живу, і, і тому я можу говорити про ці речі, базуючись на своєму досвіді і на досвіді тих митців, з якими я зустрічалася, знаю там їхні долі, як вони складаються, з ким ми зустрічаємося на, там, на консультаціях, чи на якихось зізвонах, там, UARTIST, чи на виставках. Ну, тобто, в мене є велике коло спілкування, і протягом цих років складалося якесь не просто уявлення, да, а основане на реальних історіях, на кар'єрах митців. Тому арт-бізнес – це щось, про що я можу говорити, ну, базуючись на, на практиці. Да? Головне, що хочу сказати, що, ну, напевно, стовідсоткового якогось такого <laughs> безмежного щастя в роботі, да? Ну, не може бути. Ну, в плані, це ми, якщо там на море поїхали або малюємо те, що хочемо, то і то, мені здається, теж нюанси <laughs> можуть бути. А в мистецтві це найголовніше, що ми не йдемо, ми не прагнемо до того, щоб це було щось безхмарне, і тоді в нас не буде просто, ну, розбитих ілюзій. Поговоримо сьогодні про арт-бізнес, який буксує, у кожного це може бути різне. І я відібрала, в мене тут комп'ютер, тому я буду, ну, йти за таким приблизним планом, який я склала. Так, напишіть, хто, будь ласка, ще приєднався, хто ставиться до мистецтва як до роботи. Це не значить, що робота – це щось погане, а в плані, що ви Більш широко дивитеся, це, це не хобі тільки для вас, ви плануєте або заробляєте з мистецтва. Тобто це серйозне ставлення, коли ви вже готові щось подумати, ви готові, ну, якось зіштовхнутися зі складнощами, подумати, як їх вирішити, можливо, у когось запитати. Тобто вирішувати, навчатися – це класно. І ми сьогодні поговоримо про арт-бізнес, який буксує, а чого він буксує, тут можуть бути різні причини. Ви можете по ходу мені писати, якщо ви погоджуєтеся або не погоджуєтеся. І от перше, що найбільш таке, це як така якась глуха стіна, все, все пропало. Коли митці говорять, ні, нічого, от все, що не виходить, от нічого не виходить, все, все не то, все не то, якесь відчуття тотального безсилля. І оце узагальнення, воно є, ну, на мою думку, найбільш, найбільшою такою проблемою, яка, через яку не, не, не виходить далі нічого зробити. Тобто, поки ми не нейтралізуємо все пропало, це узагальнення, ми не зможемо перейти до якогось вирішення. Дуже часто цей, ну, тобто, якщо я от уявляю це все пропало як якийсь клубок, який треба розкручувати. Ви можете уявити як щось інше, як, ну, можливо, ну, якийсь інший предмет, який вам більш зручно, да? Можливо, це як якусь шмат деревини, і вам треба по шматочку відрізати те, що от скульпторам, да, це знайомо. Це я так придумала, я скульптуру ніколи не робила. Але от уявімо, да, щоб дійти до суті, вам треба потроху-потроху позбавитися від того, що не являється от зараз причиною. І от якщо розібрати ситуацію будь-яку, яка відбувається у нас в арт-бізнесі, бо ми, митці, люди емоційні, ми багато фантазуємо, ми живемо в якихось, ну, різних уявних, в тому числі, світах, ну, тобто в голові купа ідей, вони перетинаються. Інколи ти, ти зі студії виходиш, дивишся на світ реальний і думаєш, так, що реально, те, що в студії я от там дванадцять-шістнадцять годин провів, чи те, що зараз на вулиці, да? І воно впливає реально теж. І от оце е, узагальнення, воно не дозволяє нам дійти до суті. Як тільки ми подивимося, розділимо на частини і подивимося, що справді не виходить. Можливо, нам не вийде за один раз дійти до відповіді точної на питання, що конкретно зараз не виходить. Можливо, це кілька питань зараз не виходить, да? Кілька таких задач в нашому проєкті, да? В нашій роботі не виходить. Але ну, не все ж не виходить, да? Тому що це узагальнення, воно призводить до того, або навпаки, воно є наслідком того, що митець-мисткиня не хоче аналізувати або не вміє аналізувати.
Але тут не треба аналізувати там Google таблиці відкриті, щось там, цифри. Да? Тут, можливо, треба підійти до того з розумінням, що от будь-яка криза, яка у нас трапляється, а оце все пропало, це може бути ознак кризи, а може бути просто там та, настрій такий, да, кілька днів підряд, от щось просто не складається, не виходить, нема того результату, який ми хочемо. І це не завжди отака, якщо це криза дійсно якась, це не завжди про якесь там дно, яке, якого ми досягли, і нам важко і так далі. Часто це про те, що якась стратегія просто вже не працює, да? Тобто ми до чогось дійшли, і нам треба просто щось міняти. А треба зрозуміти, що саме. І я в такому, в такій ситуації, ну ви ж себе краще знаєте свою ситуацію, да? В чому, в чому у вас, але пробуйте розділити мистецтво і менеджерську роботу, а можливо навіть ну, в мистецькій роботі ви її коли відділили, ви можете об'єктивно подивитися, можливо, спитати, якщо у вас є там вчителі або там ваші гури, гури, гуру ваші, да, там, ну, наставник. Що там? Якщо ви впевнені, що у вас в мистецькій сфері більш-менш ви, у вас виходить, ви створюєте, у вас нема до цього питань, далі ми переходимо до там, менеджерської частини. Менеджерська частина, вона теж розділяється. Да? Там може бути там, маркетинг, реклама, може бути ну, якісь складні інші питання, які ми ну, просто ще не вміємо вирішувати. Да? Ну, можливо, ну, там якісь додаткові складнощі з логістикою, або треба придумати, як це там упаковувати, відправляти, або нам важко, ну, наприклад, у нас є якийсь ступор такий з, з тим, що ми не можемо розібратися, як там з митницею, які там документи потрібні, ще щось. І от таке якесь одне питання може гальмувати все насправді і, і робити таке, такий фон, що ну, реально все не виходить. І я, я тут е, вам можу порадити це виписувати, ви можете це в голові розкладати, якщо у вас є вже навички, да, до цього. Я розкладаю у себе в голові, бо я багато років займалася е, письмом, тобто я писала там тексти, і в мене досить гарна пам'ять. Я можу е, на тексти саме, <laughs> вона вибіркова в мене, але гарна саме в плані текстів. Тобто я можу йти на прогулянку і придум, там, наприклад, десять кілометрів можу йти, та там більше, ніж година, і я можу за цей час е, скласти якийсь текст, і я його досить непогано запам'ятаю. І тому, тобто я це уявляю, я запам'ятовую. Тому такі речі я для себе розкладаю, у мене як дошка така, да, я її запам'ятовую, я собі там розписую, так, це, ну це наче тут немає до цього питань, так, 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 аналізую, а отут є. Якщо у вас такого нема, а ще або взагалі це не обов'язково, ви собі берете листочок більше, ніж а чотири, склеїте кілька а чотири і просто собі розкладаєте це, і вам треба побачити на Побачить, і дуже часто немає глобальної в цьому проблеми. Є щось, що потім в один крок, можливо, навіть це вирішується. Так? Взагалі ситуація, яка вирішується в один крок, це просто задача. Це навіть не якийсь там проєкт, це не проблема, не складність. Те, що вирішується в один крок, його треба просто зробити і все. І як би нам не було там некомфортно чи щось, якщо нам треба там подзвонити там, на, умовно на цю митницю і там спитати, треба це зробити і все, і забудь про це. І далі ви просто рухаєтеся. Але от зараз важливо, щоб ви запам'ятали, що узагальнення, коли ви говорите щось із серії, все не виходить, якось все не то, <laughs> ну, все пропало, да. І у вас якийсь стан безсилля, саме, що вам здається, що от ваш весь арт-бізнес, ваша робота, от прям нічого там не виходить. То дуже рідко, коли нічого не виходить. От запам'ятайте, коли починаються ці слова, це сигнал, що, що треба розділити, да, і знайти причину. І друге, що дуже рідко, коли не виходить все. Не просто так ви в мистецтво потрапили, не просто так ви цим займаєтеся, скоріш за все, у вас були якісь сигнали, вам хтось підтвердив, що у вас там щось виходить, ну якось це відбувається. Да? І, і тому важливо не пам'ятати, що все не просто так тут, ви, ви не просто так. І вам треба це розділити і далі вже знайти людину, яка вам допоможе або комусь подзвонити, або загуглити, або там спитати там штучний інтелект, або, тобто далі ви вже знаходите рішення. Тому головне, пам'ятаємо, це перше, узагальнення ніколи не призведе до рішення. І тут вам можуть допомогти, як я вже сказала, там ментор, вчитель, в залежності від того, в чому ви, до чого ви прийшли, да, що, що, з чим саме. Досвідчений колега, да? Тобто, можливо, не колега вашого рівня в плані, що ви обговорите, що дійсно все пропало, все погано і так далі, а в плані той, хто вас може більш-менш щось порадити. І або спільнота, да, от як UARTIST. У нас є спільнота, ми, ми можемо там десь в коментарях спілкуватися, у нас є відео, у нас є етери, і навіть є якісь можливості, які ми підкидуємо періодично, коли ви можете між собою там конектитися і спілкуватися. Тобто навіть такі речі, навіть через там сторіс ми інколи щось поширюємо, хтось когось там шукає для проєкту або щось таке. Тобто ці задачі вирішуються в тому числі, коли є спільнота. І це класно. До речі, буде у вас натхнення, і якщо це етер буде для вас корисний, будь ласка, поширте, щоб більше митців про це дізналося.